Всім привіт! Записую відео з третього разу. З перших двох раз без матюків не вийшло. Навожу в себе біля города порядки. Стара дідівська хата, як кажуть, хутори по колишньому. Був я тут в середу, поїхав я з поля десь в 5, пів шостої вечора. Четвер не приїжджав, бо було свято. В п'ятницю, 16 серпня, приїхав десь на шосту вечора, бо зранку тюкував, потім спала жара і приїхав, щоб можна було працювати. Приїжджаю і обнаружую, що проїхали трактором через двір і продубкали сою. Шановні колишні односельчани, у вас совість є взагалі чи немає? Інакше будемо по-другому розмовляти. Зараз все покажемо. От вулиця, ну, приватний будинок, стара дідівська хата. Вулиця, видно, дві колії від трактора. Зараз покажемо більш детально, що до чого, як. Колись ще покажу. Хату розкажу, як, що тут так для себе буде такий відеоархів. Отже, виходимо з вулиці, маємо таку картинку. Так. Тут там далі заїзд. Колись йшла дорога через посадку, яку садив прадід. Їздили так само до старих хатів і до городів, де людям пороздавали. Тут був заїзд, і оце воно йшла дорога понад городом, бо там тут ще все, ну, це там хата, город, все йшла через посадку. Оце заїзд в вулицю. Отже, поїхала трактором сюди. Видно, що поміняти, болото з коліс. Хто тут що робив, крутись. А, ну да, ще ж дрова заодно вкрали. Ну, то таке, людям треба дрова. Посадка, я на неї документів ніяких немає. Це суть не в тому. Це мене, скажімо так, не цікавить. Це хто хоче, хай тут дежурить і ловить. Питання в іншому. Чого їздити через город? Там дороги ніколи в житті не було. Через людський двір і по городі. Розвернувся, не поїхав назад, а поїхав сюди у двір трактором.
Видно, що подобкане. Сьогодні у нас неділя, бо в п'ятницю без матюків і вчора в суботу без матюків теж відео не вийшло в мене. Трошки чуть підуспокоївся, скажімо так. То пробуємо записати відео для Ютуба. От яблука подушені, колія від трактора. Проїхало трактором. Питається, чого їхати через людський двір? Неважливо, живе хтось, не живе. Приватна територія. От город. Тут же в мене було прокошене. Поїхало сюди. От. На кротовині видно сліди. Поїхало трактором сюди. Чи тут було так зараз? Ну, там чуть далі зараз буде видно теж. Сліди, колію. От. Від протектора і поїхало. На той момент на п'ятницю на 6 вечора було докошено десь тільки от сюди. Навіть з краю не поїхало сюдою, біля цих, біля пеньків, а поїхало по сої. Тут дороги не було ніколи. Тут город до самих оцих пеньків. Оце ото від одного колеса. Тут край десь трошки я вже міг підкусити, бо так як навожу порядки, то таке. Ну от, продобкана соя трактором, видно, як він лежить. Одна колія. Друга край тільки виходить. І от видно зараз. Тут колись йшла от за цими деревами. Там далі були ставки, тут була, скажімо так, стежка. Колись, за моєї пам'яті, 90-ті роки ходили до лісу по гриби. Максимум, що там могли проїхати, це коні могли проїхати з возом. Вже там трактора не їздили. Їздили та дорога, що йде біля вулиці, я покажу потім, де вона має виходити. Оце проїхала трактором сюдою. От, видно дуже добре. Пом'ята соя. Питається, чого їхати по людському городі? Подубкало, виїхало трактором і поїхало, як така, сюди, лівіше. Це воно поїхало. От. Одна колія, от друга. От, як добре зараз видно на сонці. От, одна, оце друга. На спаленій стерні гарно видно колії. А теж майстри палять солому. Ну то таке, кожного своє в голові. Видно, як колії завертають. Поїхало трактором.
Я думав, що поїхало далі. О, як видно. Яка й на злодієві шапка горить. Совісті геть нема в людей. Ладно, вже там не було би сої, була вона змолочена. Ну, проїхав ти трактором, ну вже таке. З горем пополам, скажімо так. Бо там змолочене, ти проїхав. Але теж питання, чужий двір, чого ти їдеш? Неважливо, стара хата, яка різниця? Стара, не стара, ніхто не живе. І воно приїхало трактором, оце от колії. Дуже добре зараз видно, скажімо так, проти сонця. От колії йдуть, завертають. О, приїхало трактором і викусило люцерку. Вчора вона ще була в покосах. Сьогодні приїжджаю десь зараз, скажімо так, біля південадцятої ранку. Зняти, кажу, відео. Без матюків. Приїжджаю, воно вже зграбано. Вже зграбали, зграбане трактором, грабалкою зграбане. Найдемо чий город, об'яснимо людям культурно. А ні, то будуть мати зовсім справи другі, по-другому тоді, раз не поважають людської праці. Бо щоб сюди приїхати на цей город, треба їхати геть аж поза оцими всіми корчами, геть аж біля села і заїжджати. Отут сюдою заїжджати, тут теж колись була хата, або їхати з цієї сторони, геть аж поза тими всіма корчами, під ліс, і тоді заїжджати також сюдою. Так ні, приїхало через людський двір, заїхало і сою продубкало і приїхало до свого городу. Оце така культура виховання в людей. Соя ж не моя, що ж їй зробиться? Їй ж нічого ж не зробиться, як я там продупчу, не збідніє на ті дві жмені сої. А хоч йому так проїхали по городі. Це одне. Друге, ще ці, що прибиральники соломи. Ну палиш ти її. Тут пали, дивись за неї, взяло, от, підгоріла соя. Це так робиться? Я якщо вже палиш терінь, то вже дивись за неї. Культура і повага до людської праці на вищому рівні. Оце колись та дорога, що йшла, як біля вулиці я показував, куди вона проходила, оце сюдою виїжджали. Сюди йшла дорога. Тут, як на дане, як видно, все заросло. Правильно, нащо комусь чистити, як можна проїхати через людський город, де прочистили, і скоріш заїхати і продубкати без ям. І ця дорога йшла сюди, там теж була хата, там ще зліва хата колись була, те, що я пам'ятаю вже, скажімо так, зосталося в пам'яті. Тут пороздавали людям городи. Люди їздили через оцю посадку або з тою, кому як було зручно. А це приїхало через двір, продубкало сою і поїхало.
Ой. Нема слів. Як не мусору понакидають, бо ніхто тут не живе. Дерева покрали, порізали, гіляк понакидали в город і понакидали мусору. То проїде через город, подопче сою. Отакі то от справи маємо. Всім дякую за перегляд.